Вітаю, друзі! Війна досі продовжує випробовувати нашу людяність, нашу віру, наше терпіння і нашу любов. І правда є в тому, що не всім вдається витримати ці екзамени на відмінно, ці важкі смертельні випробування. Іноді так здається, що ось цього ми вже не переживемо, а ось це вже понад міру, а ось цього ми не зможемо знести. Так, це правда, що ми сповнюємося страхом, втрачаємо спокій, і в наше життя приходить розчарування. Це правда. Ми продовжуємо запитувати в неба, скільки це все ще буде продовжуватися, скільки ми ще будемо все це терпіти. А небо ніби як мовчить. Так нам здається, правда ж? Друзі, ми вдячні вам за кожен перегляд, кожен лайк, кожен коментар під нашими відео. Але згідно статистики ми бачимо, що 60% тих, хто переглядають наші відео, вони не є підписаними на наш канал. І таким чином ви не можете допомагати нам в розвитку нашого служіння. Тому якщо наші відео якось сприяють вашому духовному зростанню, якось допомагають вам, ми дуже просимо, підпишіться. Підпишіться на наш канал, і таким чином ви допоможете нам його розвивати. Нехай Бог благословить вас у цьому. Протягом всього цього часу важких випробувань війною, навіть коли на перший погляд небо мовчить, я знаходжу для себе підтримку в конкретному біблійному тексті, записаному в першому посланні до Коринтян. Послухайте. «Досягла вас спроба, не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Я вірю, що це Божа обітниця, і вона стосується віруючих. Ця обітниця говорить про вірність Божу, про те, що Він ніколи не зраджує. Він присутній в цих випробуваннях, хоча іноді ми його не помічаємо. Він знає, які навантаження ми можемо витримати. І у надзвичайно важких моментах життя Він дає полегшення. Це Божа обітниця, і вона діє в житті віруючих людей. Користуйтесь нею. Розмовляйте з ним, коли вам важко. Говоріть йому: «Боже, я знаходжуся у важких випробуваннях. Мені дуже важко. Дай мені якийсь знак, чи ти знаходишся поруч, чи ти відчуваєш, наскільки мені важко, чи можеш ти дати мені якесь полегшення».
Знайте, що Він чує. Він чує молитви своїх дітей, і Він відповідає на них. При спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Це Його слово. Чи знаєте ви, друзі, що Ісус Христос був на нашому місці, коли перебував в надзвичайно важких випробуваннях? Ось як Євангелія від Луки описує його тодішній стан. А він сам, відійшовши від них, як докинутий камінцем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Виявляється, що Христос знає, що таке смертельна тривога. Виявляється, що Христос також тривожився. В іншому перекладі написано, що Він був повний скорботи та тривоги. Ви можете це собі уявити? Ісус Христос, який навчав нас, що ми можемо прийти до Нього і мати мир в своєму серці, в момент важких випробувань був повний скорботи і тривоги. Ви уявляєте Христа таким? Що тоді творилося в Його серці? Якою сильною мала бути напруга, що судини лопалися і з чола спливав кривавий піт. Христос добре знав, що його чекає. Він знав, якою саме буде смерть, які катування будуть напередодні, що з нього в буквальному розумінні бичами здиратимуть шкіру. Він наперед знав, що означає висіти на хресті і задихатися при цьому. Він про це все знав. І як безгрішному Сину Божому йому прийняти і пережити це було непросто. Саме тому і написано, що в цей важкий момент ангел із неба з'явився до нього і додавав йому силу Христу. Як ви вважаєте, друзі, хіба Христос, бачачи наші важкі страждання, не додасть нам сили в потрібний момент? Хіба Він залишить нас сам на сам? Ні, Він не залишить. Він обіцяв, при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. При будь-якій спробі, навіть включаючи війну. Завжди довіряйте Ісусу. Питання, яке я хотів би сьогодні порушити у цьому відео, також якимось чином стосується того, про що я щойно говорив. Це питання, можливо, звучало приблизно так.
Коли вже нарешті буде досить? Або скільки ще потрібно допомагати? Або чому ми маємо це робити? Це питання стосується нашої допомоги Збройним силам України, а також допомоги людям, які втратили все своє майно. Я продовжую оголошувати збори. Спочатку на теплу одежу, потім на розвідувальний дрон, потім на прибори нічного бачення. І мене конкретно запитують, навіть брати і сестри по вірі, навіщо ти це робиш? Із Заходу сьогодні надходять мільярди доларів допомоги. Куди все це дівається? Ти пробував дізнатися? Чому ми маємо жертвувати, коли можновладці все це розкрадають, продають допомогу? Корупція продовжується на всіх рівнях. Чому ми маємо все це підтримувати? Я розумію, що люди, які знають про те, що кажуть більше, ніж я, у них дійсно щось десь болить, у них починає бурлити всередині. І я не заперечую, що все це може не закінчитися добром. Корупція – це дійсно величезна біда для нашої країни. Я не заперечую цього. Але сьогодні я хотів би пояснити, чому ми продовжуємо жертвувати, чому ми продовжуємо допомагати, незважаючи при цьому на допомогу Заходу і існування корупції. І я знову хотів би звернутися до історії Неємії, який приймав участь у відбудові Єрусалиму. Я обіцяв вам торкнутися цієї теми у кількох випусках. В 5 розділі своєї книги Неємія розповідає про те, що він особисто зробив для відбудови Єрусалиму. Послухайте. «А за столом моїм були юдеї та заступники 150 чоловіка, та й ті, хто приходив до нас із народів, що навколо нас. А що готовилося на один день було віл один, худоби дрібної шестеро вибраних, і птиця годувалася в мене, а за 10 день виходило багато всякого вина. А при тому я не жадав намісничого хліба, бо та робота направи морів була тяжка на тому народі. Запам'ятай же мені, Боже мій, на добре все те, що я робив для цього народу». На перший погляд здається, що прохання Неємії виглядає трохи егоїстично. Виглядає так, що ніби Неємія виставляє Богові рахунок за все те, що він зробив. До речі, ця фраза «Запам'ятай же мені, Боже мій» або схожа з нею, повторюється в книзі Неємії кілька разів. Ці слова записані в останньому, 13 розділі. Ну ось, наприклад, 14 вірш.
Пам'ятай же мене, Боже, за це і не зітри моїх добродійств, які я зробив у Божому домі та в сторожах. Більше того, книга Неємії завершується саме такими словами: «Запам'ятай же мене, Боже мій, на добро». Складається таке враження, що в цих проханнях Неємії проглядаються якісь нотки користолюбства, що він робив це не від чистого серця, що він сподівається отримати щось за те, що зробив. Справді, може так здатися. І скажу відверто, що десь і в мене особисто закрадалися якісь сумніви, чи не забагато ти нагадуєш про себе Богові, Неємії. Але якщо ми припускаємо, що Неємія хотів щось отримати за свої добрі справи, то ми маємо відповісти на наступне логічне питання. Воно випливає з цього. Від кого він сподівався отримати винагороду? Можливо, від тих вбогих, нещасних людей, які залишилися жити в Єрусалимі, яких самому Неємії доводилося годувати. Чи, можливо, він очікував допомоги від вавилонського царя Артаксеркса? А він взагалі тут при чому? Якщо дивитися на те, що робив Неємія, то це було зовсім не в інтересах вавилонян, тому що з колін підіймалася ворожа їм нація. І Неємія насправді мав із цим проблеми від колаборантів, які заважали відбудові Єрусалиму. То від кого ж тоді сподівався отримати винагороду Неємія за свої добрі діла? Відповідь на це питання дуже проста. І насправді вона лише одна. Неємія очікував благословення з неба. Саме тому він наполегливо нагадував Богові: «Запам'ятай це мені, Боже, обов'язково запам'ятай мене». І приклад Неємії дуже зрозуміло пояснює, чому саме ми, віруючі люди, робимо те, що робимо. Чому сьогодні ми продовжуємо жертвувати, незважаючи на корупцію і на розкрадання коштів. Ми не робимо це для того, щоб заслужити собі повагу або якийсь статус, або щоб комусь сподобатися. Не це є головною причиною. Ми робимо це для Бога і перед Богом. Ми робимо це для того, щоб сподобатися Йому. Якщо у нас є якісь інші сподівання або якісь інші очікування, крім цього, то, на жаль, вони можуть бути хибними.
Тому що єдиною вірною мотивацією наших вчинків є виконання першої заповіді, яка зрозуміло говорить: «І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї». Це заповідь перша, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. Якщо мотивація наших вчинків не випливає з першої заповіді, швидше за все там присутній егоїзм. Все те, що робив у своєму житті Неємія, він робив, керуючись любов'ю до Бога і любов'ю до своїх ближніх. І в Слові Божому міститься конкретна обітниця стосовно цього. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його рук він надолужить йому. Ми робимо це для Бога і перед Богом. І Він бачить серце кожного з нас. А якщо у нас немає ось цієї справжньої мотивації для життя і служіння, то краще не робити ніяких добрих справ, тому що це буде лише самозвеличення і досягнення власних цілей та інтересів. Має бути глибока внутрішня мотивація для того, що ми робимо. Любов до Бога і любов до ближнього. Тепер кілька слів про корупцію, про це огидне, жахливе явище, яке є в Україні. Про це можна було б зробити окремий випуск, щоб зрозуміти, де насправді містяться корені корупції. Виявляється, що насправді вони набагато глибші, ніж ми можемо собі уявити. Чи знаєте ви, що за часів Неємії також була корупція? Там також було розкрадання цінностей і жахлива несправедливість. Послухайте ось це. А перед тим священник Ел'яшів, призначений до комори дому нашого Бога, близький Товіїн, то зробив йому велику комору, а туди давали колись жертву хлібну, ладан і посуд, і десятину збіжжя, молоде вино та оливу, призначені заповіддю для левитів і співаків, і придверних, і священичі принесення. Щоб зрозуміти, хто такий був Товія, варто перечитати всю книгу Неємії. В двох словах, це був жорстокий, запеклий ворог Ізраїля, колаборант. І ми бачимо, що священник Єляшів віддає йому нерухомість на подвір'ї храму. Це не просто корупція, це державна зрада. І що, Неємія закрив на це очі? Ні, звичайно. Читаємо далі. «І було мені дуже зле, говорить Неємія, і я всі домашні Товіїні речі повикидав геть з комори. І я сказав, і очистили комори, а я вернув туди посуд Божого дому, хлібну жертву та ладан». Біблія не вчить нас закривати очі на беззаконня. Ми маємо говорити про це і не лише говорити, а й робити щось.
Тепер про жахливу несправедливість, яка коїлася за тих часів в Ізраїлі. Послухайте. І був великий крик народу та їхніх жінок на своїх братів юдеїв. Виявляється, що в народі Божому також відбувалося поділення. А що трапилося? Багаті тиснули бідних, так само, як сьогодні в Україні. І сильно запалав у мені гнів, коли я почув їхній крик та ці слова, говорить Неемія. А моє серце дало мені раду, і я сперечався з шляхетними та заступниками та й сказав їм: ви заставою тиснете один одного. І скликав я на них великі збори. І сказав я до них: ми викуповуємо своїх братів юдеїв, проданих поганам за нашою спромогою, а ви будете продавати своїх братів, і вони продаються нам? І мовчали вони, і не знаходили слова. Ось виявляється, на що були спроможні Божі люди, євреї. Вони продавали в рабство своїх братів. А ви дивуєтеся, що під час війни українці виявилися колаборантами, зрадниками, корупціонерами і просто брехунами. Виявляється, що дивуватися не потрібно. Біблія говорить, що людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? З причини своєї повної зіпсованості люди ніколи не оцінять того добра, яке їм зробили. Навіть не сподівайтеся. Якщо б особисто я керувався такими очікуваннями, я б ніколи цього не дочекався. Ніколи. Повірте, в мене немає таких очікувань. Ісус Христос зробив для людей неймовірно багато всілякого добра. І вони згодом його розіп'яли. Люди звикли платити злом за добро. На сторінках книги Еклезіаста є цікава історія, якою я хотів би завершити свою розповідь. Це 9 розділ з 14 вірша. «Бачив я ще й таку мудрість під сонцем, і вона мені великою здалася. Було собі якесь маленьке місто, і людей у ньому було мало. Прийшов під нього великий цар, обліг його і висипав вали високі проти нього. Аж ось знайшовся в ньому чолов'яга бідний, але мудрий, і мудрістю своєю врятував те місто». Але послухайте далі. Але ніхто і не згадав отого бідолахи. Уявіть, якби таке трапилося в Україні. Якби завдяки мудрості однієї людини була врятована від Путіна вся країна. Ви можете собі припустити, що люди після цього навіть не згадали про героя.
Виявляється, що таке може бути. І таке трапляється навіть під час війни на кожному кроці. Тому ми не перед людьми ходимо, ми ходимо перед Ним. А Він все пам'ятає, Він все знає, Він все врахує, Він все бачить, і Він віддасть благословенням тим, котрі були Йому вірні. Дай Боже, щоб серед цих людей були також і ми з вами.